О, дивіться, ха, яку штуку я маю. Колега мене потішив. А ти кришку відкрути, там один гвинт, там дві штучки згоріло, я тобі покажу. Кажу, ні, чуваче, блін, в мене немає можливості дивитися. Є діагностика, вона коштує стільки, є ремонт, він коштує звідти доти. Та там тільки подивись, кажу, я не вмію дивитися, я не хочу дивитися. Як воно того вартує, то лишайте на діагностику. Лишили. Е, D V, D V відеорекордер з модних, колись, колись капець модних. Правда, брудними руками ним користувалися десь в тих ваших Америках. Має вихід на зовнішній пульт редагування. Я такого ще й навіть не бачив ніколи. Та й він сам як пульт редагування. Ось дивіться. Правда, підклинює і вже від віку пластик липкий розлазиться. Я не знаю, як цей механізм правильно називається для пошуку. Mark in, mark out, можна розмічати. Збоку навіть якісь вимикачі, стерео, дванадцять-шістнадцять біт стерео. Я пердолю. Коротше, серйозна штукенція з купою регулювань, стереомікшер. Та ти що, та колись воно коштувало, блін, як пів моєї хати. А тепер воно, не знаю, на що комусь потрібно, але каже чоловік, треба і раз готовий. Ну, то будемо дивитися. Воно приїхало з тих ваших Америк. Щось тут ще збоку мало бути. <clears throat> Йой, з намеком на професіональний апарат з B N C конекторами і S-відео. Круто. Приїхало з тих ваших Америк, і воно на сто двадцять вольт. Йому зазвіздячили двісті двадцять і, відповідно, дві якісь штучки вигоріли. Казав відкрутити оцей гвинт. О, зняти кришку. І він покаже, які дві штучки вигоріли. Але я маю нерви, то я його вигнав. О, і ми будемо дивитися самі. А під кришкою воно отаке. Сервомеханізм для завантаження касети. Блок відеоголовок такий манюній, манюній. Я не знайшов, щоб показати. В мене десь є відео, там по посиланню вставлю, кому цікаво про Б В Г. То в звичайному В Х С магнітофоні блок відеоголовки ось такий. А тут такий піцик. А все решта, по суті, це звичайна лентотяга, звичайний відеомагнітофон, тільки з претензією на професійне використання, тобто більш якісний. Видно механізм очистки блока відеоголовок. І враховуючи, що він стерео, головок мало би бути, напевно, більше. Ось одна голова. Хоча D V це ж цифровий формат, то може воно пише в потоці звук, друга голова.
Та, тільки дві голови, всього-навсього. Всього-навсього дві голови на блоці відеоголовок. От, один субмодуль в повністю металевому екрануванні, тобто це не є бляшка, це є такий типу якби корпус. Бляшка от зовні йде, тут аналогічно. Сигнал з відеоголів іде на попередній підсилювач сюди. Три резистора чи не ер джі бі, не знаю. Купа плат, купа субмодулів, товстезні шлейфи. Але нас буде з того всього цікавити найбільше блок живлення. Десь ось тут він живе. І всього дві штучки тут вистрілили. Ну, запобіжник пішов гайту, понятно. Це є варистор чи не варистор. Ну і будемо зразу вивчати питання, чи можна то діло переробити на двісті двадцять вольт. Шимка тут доволі незвична. ес те ер-ка ес шістдесят сім нуль п'ять. Таких я не переробляв. Будемо пробувати, будемо дивитися. Виймаю блок живлення, він би мав вийнятися доволі легко. Касет я не маю, тому включати, напевно, ми дуже сильно не будемо. Та вилазь! Сидить туго, навіть не рушиться. Але мені треба. Є. Все на застібках. Оп, раз. Два. Ага, на бік. Три. Виламалося. Добре, що господар не бачив. Старий пластик крихкий. І десь знизу ще один гвинт має бути на самому початку. Шукаю гвинт, здер лапку. Під лапкою є якісь злочинки американські. Може, комусь треба нечисту силу якусь заморську, то можу подарувати. Пробую добратися до гвинта чи переконатися, що його там немає. Знімаю екранування. Один гвинт. І десь би тут воно мало вже зніматися, але не так, щоб воно поспішало. Зверніть увагу, скільки ніг цей магнітофон має. Раз, два, дві декоративні. Вони, може, й не стають на землю. Чотири декоративні. І п'ять ніг вже з проставками для фіксації. Як же ж той екран має знятися? Десь ось тут заходить він. Тільки чи в ту сторону, чи в сю сторону. Сюди хоче. Ходи до татка. Цю ногу теж треба буде знімати. Вони не прикручені, вони сидять на застібках. І знизу нас чекає ніфіга, значить блок мусить вийматися виключно зверху. Тут нема гвинта. Це прикручено до плати. Масивне товсте екранування з застібками зачіпаю назад. Я вже встиг поміняти труси, сходити і запакував ту лапку в кульок без дірок, бо там є американець.
Це не лялечка, там здоровезний, красивий, але трохи страшний американський павук. Я не знаю, наскільки то небезпечно. Тому поки що в кульок, якщо вилізе, то я вам покажу. Ось цей гвинт мене мастурбував, і я його шукав. А воно зроблено ось таким куском металу. І ось тут застібки з самого верху. Сюди заходить пластиковий корпус. Аж загнув застібку одну забагато. Та ні, я не міг її пластиком загнути, значить вона така і була, тому вона і не хотіла йти. Шлях. Добре, класичний імпульсний блок живлення. Дофіга вихідних напруг, тому хотілося би зремонтувати. Я не знаю, яку цінність та січкарня несе для власника. Я не бачу в тому цінності. Хіба реально йому щось з ді ві камери старої треба багато оцифрувати. Дітей наново не зробиш, і тому декому це може бути цікаво. Короткого на конденсаторі нема. Діодний міст не виглядає пробитим. Може, дійсно запобіжник і варистор винесло. Добре, далі треба вивчати, чи можна ту січкарню переробити на двісті двадцять. Поміняти, поміняти конденсатор на відповідну напругу. Подивитися на документацію ес те ер-ки, чи вистачить діапазону шіма, щоб працювати від двісті двадцять. Ну і відразу питання ризику, тож треба буде пробувати. І якщо це людині дуже цінно, може не ризикувати, а просто відновити до заводу від ста десяти вольт, хай працює, купить собі трансформатор. Чи таки заморочитись і переробити на двісті двадцять. Ще над тим питанням будемо думати. Поки що варистор міняємо, запобіжник і будемо аналізувати даташит на шімку. Поки гуглиться даташит, то вам покажу ще з того боку ось субмодуль. Ще два пляцка плат, купа датчиків. Це мікроліфт, він виїжджає для завантажування касети. Сама ді ві-касета, вона ж малюсінька, вона десь ось тут би мала бути розміщена. Купа металу. Останні відаки, які я крутив, навіть модні, то вони вже були з одного пластику і тільки якась фольга для екранування. Тут ще видно, воно доволі старе, професійне і дофігіща, як ледветроніки, так і металу. Купа роз'ємів, шлейфів, механіка красива маленька. Що ми тут щось побачимо чи ні? Ану, заглядайте.
Мало що видно. Все як в великому відеомагнітофоні, тільки мацьопе. Я шукати даташит на цю ес те ер-ку і нема. Є на шістдесят сім, нуль три, нуль чотири, нуль шість, нуль сім, нуль вісім, а на нуль п'ять нема. Ніде. Від слова зовсім. І через той весь переляк я чуть не включив знову двісті двадцять. Ото опам'ятався. Приніс латер. Підключаю на сто десять. Діодний міст на вісімсот вольт. Конденсатор поміняти не проблема. Варистор не ставлю, бо на сто десять не маю. Коротких нема. Буду пробувати вмикати на сто десять вольт. двадцять сім ватт повне навантаження того відака. Переробляти просто конденсатор ставити мені страшно, тому що я не можу знайти даташиту і я не знаю, на яку напругу транзистор в тій ес те ер-ці. В нуль три нуль чотири по даташиту п'ятсот вольт максимум. триста п'ятнадцять в нас буде на банці, триста двадцять при звичайній мережевій двісті двадцять двісті тридцять вольт. нуль шість нуль сім вісімсот вольтові, по-моєму, транзистори стоять. п'ятсот вольтовий мені вмикати трохи страшно на триста з гаком вольт. Будуть якісь пульсації, підвищена. А знайти ту ес те ер-ку я фіг знайду. Тому, напевно, переробляти ніхрена не буду. Щоб не брати на себе ризики, просто відновлю роботу на сто десять вольт, якщо воно буде працювати. Ото сто десять на латрі, лампочка на всякий випадок і вмикаю. Не стріляє, лампочка навіть не світиться. Давайте щось будемо міряти. На конденсаторі накопичувальному в нас є сто п'ятдесят один вольт. На вихідних конденсаторах наугад шість і дев'ять, сім. Якийсь би інший помацати з другого боку. Отой лапки наставив. чотирнадцять і дев'ять. Тобто блок працює. Блок працює, вмикати його на двісті двадцять з заміною конденсатора мені лячно через невідомі параметри конкретної щімки. Ще якщо знайду даташит, то подивлюся. Крім того, тут в вхідних колах до високої напруги підключені ще дрібні транзистори, не знаю на що. Схеми мені лінь шукати на той відеомагнітофон, не так багато він вартує. Коротше, хай беруть перетворювач на сто десять і хай працює так. А ось і павук виліз трохи. Не знаю, що ви там бачите. Дуже я його не хочу. О, лапами задригав. Поліз. Красавчик. Я йому павутину трохи змотав. Ото він недовольний. Глазастий. Бачили, які очі великі, гарні?
Оп. І все, і вже би мав я нового квартиранта з Гамерки. Покажи морду лиця. Та ходи сюди, не бійся. Активний, свіжий. Чим його годувати, не знаю. Щось жовте на брюшку. І капець класні очі. В якусь шкляну банку його пересадити, щоб фотку зробити. Він як компас розвертається від камери. Чи то може світло його так страшить, як ж то зробити? Коротше, вже як є. Таки знайшов сервіс мануал на відак. Ось блок живлення. І по факту блок живлення відрізняється. Тут інша схемотехніка, простіша, тут немає ніяких транзисторів в гарячій частині і вказані зовсім інші мікросхеми. Тут ес те ер М шістдесят п'ять серія, тоді як в мене ес шістдесят сім. Цирк та й годі, лишаю без змін, не хочу ризикувати. Відак виглядає живим, павер загорівся. Що ти, навіть годину пам'ятає, правда трохи американську, не нашу. Красивий індикатор, десь би тут іджет мав бути. Де в нас є іджет? Я хочу дістати. Ух, що ти? Міні-дві касети. От сюди вона ся ставить і заїжджає мікроліфтом. Красота. Добре, на тому крапка.